Все було добре, ми були щасливі.
Катерина Конжукова – корінна маріупольчанка. У Маріуполі народилася та виросла, навчалася, вийшла заміж та народила доньку. Чоловік працював на «Азовсталі». Катерина очолювала районний відділ центру пробації у Донецькій області.
Донька п'ять років от, ходила до садочку, святкували свята, ходили в гості, друзі, знайомі. Ну, все було дуже хорошо і щасливо. Але ж двадцять четвертого лютого наше життя змінилося. Я прийшла на роботу, ми до останнього виконували свої посадові обов'язки, всі мої працівники були на роботі. Але все почалося дуже-дуже швидко. Місто все було під обстрілами.
Упродовж місяця сім'я з п'ятирічною донькою жила у підвалі. другого березня в Маріуполі зникли електрика, вода, газ, інтернет. вісімнадцятого березня родина переїхала у селище Мангуш до бабусі.
Було таке, що ми з підвалу цього не вилазили. Було дуже холодно, ну, їсти було мало чого. Добре, що в нашої бабусі в власному будинку була така пічка, що можна було приготувати щось. Тобто її можна було і топити, і приготувати їжу. Ми робили з муки, з води ліпьошки, кашку зварити, таке, що було. От. Дуже була потреба у воді. Тому ми були вимушені під усім цим, що відбувалося, йти на криницю, набирати воду. Ми не знали, чи повернемося, чи не повернемося. Одного разу бабуся вийшла на вулицю покормити собаку. Прилетіла дуже близько, що в мене аж серце просто замерло. І бабуся просто чудом вона е, заховалася за будинок. От, і ці обломки ракети пролетіли мимо.
В Маріуполі на той момент залишалися батьки подружжя, покинути яких в охопленому війною місті, каже Катерина, вони не могли. Розуміючи, що ситуація стає дедалі гіршою, автівкою разом із чоловіком вирушили за батьками.
Залишили нашу дочку знайомій. Я залишила контактні номери, куди у разі, якщо ми не повернемося, куди можна буде подзвонити. Залишила свідоцтво про народження, і щоб хтось з моїх родичів, я залишила номер телефона мами та бабусі і сестри, і щоб вони могли хоча б приїхати і якось дитину вивезти. Ми спасли і мати чоловіка, і потім зустріли е, мого батька зі, з дружиною, вони пішки виходили під обстрілами, вони бачили розірваних людей. Особливо батько чуть не впав, коли побачив маленьку дитину.
яка сиділа над мертвою мамою.
Усі фото і відео того часу, каже жінка, видалили з телефонів. двадцять восьмого березня усій родині вдалося дістатися Запоріжжя.
Чоловік виїжджав власним авто, я виїжджала з дитиною з волонтерами. І це на моєму житті була сама страшна дорога. Дуже багато блокпостів, на яких відбувалися обстріли, стріляли по автівках, роздягали людей, перевіряли речі. Ось. Була така вузенька дорожечка, з обох сторон міни лежали. Ну, тобто якийсь необережний рух і, в принципі, все. Дуже багато військової техніки, дуже багато окупантів. От, але ж, слава Богу, нам пощастило.
Далі сім'я вирушила на захід України.
Ми трошки прийшли в себе, бо ми взагалі не розуміли, що з нами, хто ми, як ми виглядаємо, що ми одіти були. Ну, це настільки на той момент були неважливі речі. Трошки прийшли в себе, з Запоріжжя поїхали до Умані, а з Умані приїхали до міста Луцька. Хочу сказати, що на Волині, да, дуже гарно, дуже гарно, гарно прийняли на роботі, дуже хороші люди, в яких ми орендуємо квартиру, взагалі з ким я спілкувалася, і сусіди на дитячих майданчиках. Всі люди нас розуміють і ставляться з душою.
Фізично я в Луцьку, але душа моя в Маріуполі, каже Катерина. Вона мріє про повернення до рідного міста одразу після деокупації та про його відбудову. Такі ж мрії, каже, і в її п'ятирічної доньки Лізи.
Всі спогади, всі вулички, де ми гуляли, де ми проводили свій вільний час, вихідні, парки. Останніми роками ну, Маріуполь дуже розквів. Дитина кожен день питає мене: мама, коли ми поїдемо додому? Бувають такі ситуації, що вона і плаче, каже, в мене там залишились мої іграшки, моя кроватка, мої друзі. Вона всіх пам'ятає. В мої плани не входило виїжджати за кордон. Я, як держслужбовець, повинна служити своїй країні до останнього. Я дуже чекаю звільнення. Я чи можу, теж перераховую кошти на Зе Се У. І тому що Маріуполь – це Україна, і так повинно бути. Дуже чекаю, що в найближчий час все повернеться, все відбудуємо, все буде е, з нуля.